Мені подзвонив побратим в дуже такому емоційному стані і каже: Павле, у мене прям нервовий зрив, відчуваю, і я дивлюсь ваші подкасти з Володимиром Станчишиним. Каже, ти ж записуєш з психологом подкаст, що мені зараз випити? Я в аптеці, мені купувати гідазепам чи що мені купувати, Павло? Я кажу, друже, це так не працює, треба у фахівців питати. Він сказав, мені треба терміново. Я кажу, як ти спав? Він каже, останні 4 доби я спав по 2 години. Я кажу, купи мелатонін і ляж спати. Це зараз максимум, що ти можеш зробити, а потім знайти психолога і фахівця. Уточни, будь ласка, питання по антидепресантам або заспокійливим, чи до кого можна звертатися, щоб ви дали правильну пораду?
Тільки до лікаря. Будь-які медикаменти може виписувати тільки лікар. Я не можу виписувати медикаментів, я не можу радити медикаментів, тому що лікар, психіатр або лікар-психотерапевт. Ми нагадую, що психотерапевт буває психолог-психотерапевт і лікар-психотерапевт, тобто людина з медичною освітою, тільки людина з медичною освітою може вам рекомендувати чи виписувати медикаменти на основі інформації, яку вона від вас почує.